Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 17 листопада. Ну і цей огляд ринку також буде викладений тільки в телеграм-канал. Тож, дорогі друзі, поїхали. Почнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. Так, як бачите, щодо понеділка-вівторка у нас новин на три зірочки немає по долару США. Середа, 19 листопада, це публікація запасів сирої нафти та публікація протоколу засідання ФОМС. Щодо четверга, 20 листопада, новин трішечки більше. Це публікація середнього погодинного заробітку за місяць вересень, публікація початкових заяв про допомогу з безробіття, заробітна плата поза сільським господарством, так, публікація індексів, індекс виробництва філадельфійської ФРС. Також наступна новина, і це все, зверніть увагу, буде в один час, публікація рівня безробіття. Тож, дорогі друзі, будьте обережні у нас щодо четверга 20 листопада. І остання новость – це публікація продажів існуючих будинків за місяць жовтень. Ну і щодо п'ятниці, 21 листопада, у нас дві новини на три зірочки в один час, це публікація індексу менеджерів з продажу. Так, це у нас публікація двох індексів. Тож давайте перейдемо з вами до відпрацювань, подивимось ринок, так, що в нас тут було і що в нас було з попереднього тижня. Так, тож бачили з вами вихід із консолідації, відмічали з вами діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух, так, і все ж таки хотілося побачити відпрацювання ще лонгового руху. Зараз бачимо з вами, є в нас пробитий рівень, де чекати лонг і де можна дивитись, це якраз таки в діапазоні цього рівня. Так, будемо дивитись, чи зафіксуємось ми знову таки з продовженням лонгової структури, чи, можливо, звідси ще можемо чекати з вами відпрацювання шортове. Тож, якраз таки в цьому діапазоні буде все ще вирішуватись. Можливо, станемо ще в якусь таку локальну консолідацію в цьому діапазоні. Так, у нас буде тут верхній рівень, ну а тут з вами вже відмалюємо нижній рівень, якраз таки, можливо, тоді відтестуємо діапазон бичого блоку заказу, який був відмічений до цього. Поки що в нас все стоїть на місці, так, як бачите, і на продовження лонгового руху так наша гіпотеза і залишається. Давайте перейдемо до S&P 500. Тут в нас вже почалася якась консолідація. Так. Все ж таки хотілося побачити продовження лонгового руху. Давайте зараз з вами покажемо діапазон. Це в нас буде нижній рівень і в нас є верхній рівень консолідації. Все, в цьому діапазоні можемо з вами поки що зупинитись. Діапазон блоку ось цього вже в нас відпрацював, можемо його видалити, звідси пішов пробійний рух лонговий. Ну і діапазон бичого блоку заказу, і також пом'якшуючий блок, якраз таки в цьому діапазоні зараз ціна і знаходиться. І це в нас нижній кордон консолідації, цієї, яку нам вже показали. Так, тут по S&P 500 є, давайте перейдемо до NASDAQ. NASDAQ в нас Ну, що також не показав відпрацювання лонгове. Давайте побачимо з вами останній пробійний рух на зараз шортовий, але бачимо, він не зафіксувався з поглинанням даного рівня. Так, все ж таки так само призупинили ціну в даному діапазоні. Зверніть увагу, тут у нас також є пом'якшуючий блок, так, і діапазон бичого блоку заказу, який в нас вже виділений. Тож, якраз таки з цього діапазону можемо чекати з вами знову таки пробійний рух лонговий далі. І є ймовірність також, що можемо тут законсолідуватись, так як і на S&P 500. Тож будьте обережні. Давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, чекали з вами тест діапазону ведмежого блоку заказу. Зараз бачимо з вами, все ж таки ціна сюди прийшла. І прийшла ще тільки по лонговому сценарію. Так, на 4-годинному таймфреймі, як бачите, є у нас діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. І звідси можемо чекати ще якесь відпрацювання лонгове. Знову таки до діапазону ведмежого блоку заказу з тижневого таймфрейму, так, зі старшого таймфрейму. Поки що, можливо, тут буде якась зупинка ціни, або нам відразу покажуть ось тут такий локальний брейкер-блок, так, який підзнімав ліквідність ось цю, так, не дуже важливу на зараз поки що, так, ми тут за хаями ще її не підзнімали. Але якщо ми його поглинаємо, то є ймовірність, що після ретесту все ж таки підемо на оновлення найближчих лоїв. Тож, поки що ще лонг можемо чекати звідси від цього діапазону. Так, ну тут, здається, є, так, на денному таймфреймі є все. І тест, також хотіли з вами побачити тест материнського блоку заказу, який ще досі стоїть не відтестований. Тож, зараз побачимо, як у нас все буде якраз таки ось в цьому діапазоні, в діапазоні ведмежого блоку заказу. Є євро-долар, давайте перейдемо до британського фунту. Британський фунт у нас діапазон ведмежого блоку заказу знаходиться трішечки вище. Тут в нас є також такий пом'якшуючий блок, який зараз тестуємо, ну і пробитий рівень. Тож, якраз таки звідси можемо так само, як і від пари євро-долар, чекати продовження руху шортового. Поки що в нас тут плюс-мінус однакова картина, так, що на парі євро-долар, що на британцю. Ну, а тут виділяти якийсь один блок, тут просто бачимо з вами діапазон продажів, так, і якраз таки діапазон цих продажів зараз і тестується. Також на сьогодні можемо з вами позначити, тут у нас є деяка така консолідація, так, ось вона, вже є діапазон набору, і в цьому діапазоні набору також ціна може стояти деякий час. Що ж, по британському фунту є, давайте перейдемо тепер до долару японської єни. Ми чекаємо ціну вище, чекаємо ціну в діапазоні референсної точки. Що у нас тут було? У нас тут була зупинка ціни і повертались ми до діапазону бичого блоку заказу. Все ж таки після його ретесту зараз бачимо з вами вихід, це вже на молодшому таймфреймі. Ну і хотілося б побачити якесь підтвердження. Так, це 4 години. Ну давайте спустимось, вже скоро у нас Закривається 4 година свічка. І при відкритті наступної хотілося б побачити ще якийсь більш локальний шорт, так, ось сюди. І після цього вже відпрацювання, можливо, якраз таки на американській сесії, відпрацювання лонгове далі на підняття ліквідності за ось цими хаями. Ну і давайте тоді вже з вами позначимо, де ми тут були. Ось це у нас було так, підтвердження і продовження лонгового руху. Це вже так більш локально. Так, на 4-годинному таймфреймі також хотілося б побачити закриття пустот розривів, хоча тут у нас, в принципі, свічка так нормально ще і закрилась. Так, бачимо, проторговує японська єна повністю все. Тож, локальний ретест хотілося б побачити, так, підсумуємо, і продовження лонгового руху вже по глобальному сценарію. Глобальний сценарій у нас все ж таки виглядає ось так. Є. Ну а на денному таймфреймі, зверніть увагу, у нас відбувся вихід, ретест, все ж таки нижче рівня консолідації цієї ми не закріпились, і зараз відбувається відпрацювання лонгове. Є. Так, щодо долару японської єни є, давайте тепер перейдемо до криптовалюти. Це у нас біткоін. Ми чекали з вами продовження шортового руху і виділяли з вами діапазон ведмежого блоку заказу. До ведмежого блоку заказу ми так і не дійшли. На 4-годинному таймфреймі у нас була своя така консолідація локальна. Так, зробили ми ложний вихід, повернулись до консолідації, до її еквілібріуму, показали ще ретест, але навіть тут з поглинанням ось так на 4-годинному таймфреймі. Відтестували діапазон ведмежого блоку заказу і вже звідси пішли нижче. Тож, на зараз в нас є діапазон, давайте все ж таки на тиждень, діапазон материнського блоку заказу. Ну, давайте його, може, виділимо так, бо дуже волатильний він такий у нас, якщо брати по шпілю його. Також є пустоти та розриви ліквідності ось тут. Можливо, після тесту даного блоку, так, у нас і відбудеться відпрацювання. Поки що, зверніть увагу, у нас ще навіть хай. Ось цей стоїть не відтестований. Також тут у нас є пустоти та розриви ліквідності. Тож є ймовірність того, що прийдемо відтестувати даний діапазон навіть по 78, там, так, по 80 тисяч доларів. І звідси будемо дивитись, можливо, ще й відбудеться підзняття за ось цим лойчиком. Ну а поки що ми знаходимося в ось цій консолідації локально, так, є материнський блок заказу, і тут в першу чергу потрібно чекати відпрацювання якесь лонгове від нижнього кордону, діапазону нижнього кордону плюс материнського блоку. Так, тож на сьогодні наш прогноз з вами продовжується. Ось так буде це на тижневому таймфреймі виглядати. <clears throat> Так, ретест ось тут і продовження. Давайте зробимо ось так, повернемо назад.
Продовження лонгового руху, так, ось цього діапазону. Тобто поки що хотілося б побачити ось таку картину. Ну і на денному таймфреймі тут у нас є і пробиті пом'якшуючий блок, так, і діапазон ведмежого блоку заказу. Тож якраз таки з цього діапазону дійсно хотілося б побачити продовження шортове. Можливо, це все піде далі навіть поки що без ретесту якогось. Так, це в нас є по біткоїну. Давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум у нас майже така сама картина. Останній пробійний рух. Давайте тепер покажемо ось так. Пробійний рух шортовий є. Хотілося б побачити якесь підзняття ліквідності, хоча б ось тут після накопичення. І після цього відпрацювання шортове. Так. Давайте перетягнемо. Зробимо з вами ось так по останній моделі, яка є у нас на зараз. Так, деякий ретест і продовження шортового руху. Якщо цей ретест нам взагалі дадуть, і підняття ліквідності ось цієї нам також, можливо, і не дадуть. Ну, подивимось. Так, по структурі хотілося б на зараз побачити. Також діапазон покупок у нас є. Давайте на тиждень перейдемо. Що у нас тут на тижні? А на тижневому таймфреймі у нас діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов пробійний рух. І також в цьому діапазоні набору в нас сформувався материнський блок. Він трішечки нижче, тож є ймовірність, що, можливо, підзнімемо ліквідність за ось цими лойчиками. І також зверніть увагу, в нас цей блочок також стоїть не тестований, так само, як і на біткоїні. Тож є ймовірність того, що дійдемо до даного блоку заказу, можливо, локально покажемо якесь відпрацювання лонгове, так, ну і потім все ж таки хотілося побачити тест діапазону ось цього блоку. Так, якраз таки майже по 2000 доларів. Так, щодо ефіріуму є, що чекати вам також сказав. Давайте перейдемо до Solana. Solana ми вже знаходимося в діапазоні материнського блоку заказу. Так, ось він у нас тут. Ну, якщо по шпілю брати, так, то якраз таки в його діапазоні ми вже і знаходимось. Плюс діапазон блочку у нас є. Ось тут останній пробійний рух пішов у нас лонговий. Далі вже така структура була більш натягнута. Як бачимо, відбулось відразу підзняття ліквідності, так, за ось цими лойчиками. На зараз хотілося б побачити ціну ось в цьому діапазоні. Давайте його покажемо ось сюди. Далі будемо дивитись, також якраз консолідація, нижній кордон консолідації плюс материнський блок. Є ліквідність ось тут у нас підзнімали. Ну, здається, тут якраз таки чекати поки що тільки тесту і дивитися, як ціна буде реагувати на материнський блок заказу. Так, тут в нас є Solana, поки що чекаємо продовження шортового руху. Давайте ще на денний таймфрейм, можливо, підкоригуємо. Ось останній пробійний рух у нас був шортовий. Так само хотілося б побачити відпрацювання якогось лонга і продовження шортового руху. Це щодо Solana. ATOM. ATOM у нас нікуди не спішить. Був діапазон набору, поки що бачимо з вами шортову структуру.
І зверніть увагу, тут у нас є такі консолідації, так, йдемо через консолідації. На 12-годинному таймфреймі є діапазон бичого блоку заказу, ну а тут у нас діапазон ведмежого блоку заказу, але він вже був поглинутий. Тож можемо чекати з вами зараз тесту ось цього блоку, а там будемо дивитись. Можливо, якщо його поглинемо, так само можемо чекати ретест і вже тоді тільки продовження шортового руху. Поки що у нас тут з вами йде проторговка ось цього шпіля, який був, і якраз таки ціна тут закриває проторговку. Так, цю. Тому ціна себе так і веде, поки що через консолідації на молодших таймфреймах. Тут подивились, давайте перейдемо до тонкоїну. Тонкоін в нас останній пробійний рух був також, ось він шортовий, що в нас тут просто підзняття ліквідності знову таки. І так само йде ціна не дуже швидко. Так, давайте може намалюємо тепер. Є в нас пробійний рух шортовий, ну і на зараз, так, це все, що хотілося б побачити, це відпрацювання шортового або вже закінчення шортового сценарію і вже якийсь злом структури або початок лонгового, так, де у нас будуть оновлюватись і хаї, і лої. Так, в лонг. Денний таймфрейм, ну щось нічого цікавого немає. Тут навіть так інтрадей дивлюсь на зараз 4-годинний таймфрейм, також у нас тут така своя локальна консолідація, зверніть увагу. І в цій локальній консолідації ми поки що і знаходимось. У нас є нижній кордон, у нас є верхній кордон такої локальної консолідації. Все. Поки що після пробійного руху ми з вами ось тут зупинились. Тож можемо чекати продовження шортового руху і дивитись, як ми тут підемо далі. Так, щодо тонкоїну є, давайте перейдемо до золота. Що золото у нас показує? Так, чекали ми з вами відпрацювання лонгове від діапазону блоку. Блок ми в моменті з вами поглинули. Бачимо з вами фіксацію нижче блока було це, здається, на денному таймфреймі. Так, діапазон денного блоку, закінчення відпрацювання шортового сценарію. Зараз показали нам нове направлення. Існують два блоки, бичий блок і ведмежий блок. Зараз повернення в цей діапазон. Ще до цього огляду, так, я вже казав вам, що є ймовірність того, що в даному діапазоні буде якась консолідація. Побачили з вами першу консолідацію, зараз вище її рівня, можливо, тут також законсолідуємось. Тепер після цього пробійного руху, куди хотілося б побачити ціну, це до ось цього діапазону. Перший діапазон, де потрібно нам буде дивитись, плюс у нас тут є на зараз вже пом'якшуючий блок, так, як з його діапазону також відпрацювання лонгове хотілося б побачити, але перший потенціал у нас може бути якраз таки даний рівень. Якщо вже фіксуємось вище нього, то, скоріш за все, йдемо якраз таки вже і вище. Давайте з вами позначимо даний рівень ось так. Я для відпрацювання лонгового руху якраз таки з цього діапазону. Ось давайте його також покажемо, може, блакитним.
Те, що хотілося б зараз побачити. Ну, а тут, якщо буде поглинання рівня, так, що в нас тут, давайте також заглянемо на 4 години. На 4-годинному таймфреймі тут у нас також діапазон ведмежого блоку заказу. І якщо з цього діапазону у нас відпрацювання шортове відбудеться вже з тестом рівня з іншої сторони, то є ймовірність того, що ми продовжимо з вами лонговий рух по глобальній гіпотезі. Але, можливо, вся глобальна гіпотеза ось це відпрацювала. Тому якраз таки даний ключовий рівень, на який потрібно зараз звертати увагу. Денний таймфрейм є, ну я б навіть його, напевно, ось так поставив, цей рівень трішечки нижче. Ось. Є. Так, золото є, давайте з вами перейдемо до нафти. Так, що в нас тут по нафті? А нафта законсолідувалась. Так, відпрацювання шортове хотіли з вами побачити. Є діапазон консолідації, який з вами також позначали. Ну і після ретесту, після ложного виходу, можемо чекати з вами підзняття ліквідності за ось цими хаями, і далі вже будемо дивитися. Якраз таки на зараз відпрацьовує діапазон ведмежого блоку заказу, так, як бачите, шорт. Ну і плюс був відтестований блок, який показували з вами до цього. Знаходились в його діапазоні, ретест нормальний був, і звідси тепер може піти нормальний такий лонг. На зараз потрібно дивитись. Як мінімум підняття ліквідності за ось цими хаями можемо з вами побачити. Є. Ну, а в цьому діапазоні вже потрібно буде дивитись, тому що це в нас верхній рівень консолідації. Звідси знову таки можемо спуститись і ще постояти тут деякий час. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, дорогі друзі. Також маю надію, що наступного тижня вже буду все репостити в YouTube канал, так, і в Telegram каналі буду просто вже викладати тільки такий короткий огляд без основного. Тож, дорогі друзі, до наступного тижня. Всім па!